Вівторок, шістнадцяте липня. Дивитися Божими очима. Але вам, хто слухає, кажу: любіть ворогів ваших, добро робіть тим, які ненавидять вас. Євангеліє від Луки шість двадцять сім. Родні Роберсон відчував, що ніч буде нелегка. Працюючи в притулку для бездомних, аби оплатити навчання в семінарії, він звик до складних ситуацій. Але ця ніч була особливо важка. Дощ перетворив вулиці на суцільне болото. Незабаром усі ліжка і матраци притулку були зайняті, але люди з вулиці продовжували приходити. Час від часу виникали сварки. Люди в гніві лаялися, декотрі в бійці намагалися заволодіти матрацом. У розпалі цього безладу до притулку нетвердою ходою зайшов кремезний чоловік, якого звали Хосе, і кинув свого матраца на підлогу. Насилу стягнувши черевики, він упав на матрац. Незабаром усю кімнату наповнив жахливий запах від ніг Хосе. Люди, які перебували поруч із ним, вимагали, аби Родні зробив щось. Очевидним розв'язанням цієї проблеми було переконати Хосе прийняти душ, проте Родні не міг привести його до тями. Він дихав, але ніяк не реагував на слова. Родні і ще двоє працівників притулку обговорили можливість того, щоб затягнути Хосе в душ, однак він важив понад дев'яносто кілограмів. Деякі з безпритульних вимагали від Родні витягнути Хосе назад на тротуар. Інші запротестували. Здавалося, що перемога в цій суперечці одних неодмінно спричинить поразку інших. Однак раптом у Родні виникла ідея, чому б не помити Хосе прямо тут? Він знайшов невеликий таз, узяв засіб для миття посуду з лимонним ароматом. Ставши на коліна біля п'яного чоловіка, він почав знімати з нього брудні шкарпетки. Неприємний запах майже довів його до нестями. Протягом кількох хвилин Родні мив ноги Хосе, тер їх намиленою мочалкою, потім обережно витер їх рушником. Несподівано він помітив, що його з усіх боків оточили люди. Родні підвівся й обережно озирнувся. Усі навколо всміхалися йому, навіть ті, хто спочатку був невдоволений більше за всіх. Власне, йому всміхалися люди, яких він ніколи раніше не бачив усміхненими. Чоловіки, жінки різних рас і з різним кольором шкіри. У притулку запанувала тиша.
Того вечора там більше не було чути криків або сварок. Люди, яким дісталися матраци, ділилися ними з тими, у кого їх не було. Конфлікт був вичерпаний. Його розв'язав той, хто не став на чийсь бік, не почав заробляти собі бали, а побажав бути схожим на Ісуса. Будучи головним серед них, він став слугою. Один добрий учинок може змінити весь колектив. Одне безкорисливе діло, зроблене з любов'ю, може змінити всю сім'ю. Один дбайливий жест може змінити весь клас. Доброта усуває всі перешкоди. Доброта долає всі перепони. Доброта будує мости. Апостол Лука сказав про нашого Небесного Отця: «Він є добрий і до невдячних, і до злих». Євангеліє від Луки шість тридцять п'ять. Бог сам подав нам приклад доброти, і сьогодні Він закликає нас виявляти доброту до ближніх.